Більше півсотні персоналу міського перинатального центру разом із представниками комерційного банку у суботу долучились до суспільно корисної справи. Кажуть, піклування про чистоту довкілля має починатися з кожного.
Наш перинатальний центр залучився активно до цього питання. Ви бачите, яка в нас гарна територія, ми її гарно доглядаємо, прибираємо.
Хочеться звернутися до людей, які приходять провідувати своїх близьких, знайомих, родичів, щоб вони також підтримали чистоту на нашій території.
Головний лікар закладу Андрій Ропотан розповідає, чистоту на прилеглій території намагаються підтримувати повсякчас, але неохайність городян часом вражає.
А ви з камерою, тим, щоб люди народили здорові діти.
Для вилову з озера всілякого непотребу довелося навіть човник використати. Спіймати вдалося багатенько, проте на рибу це ніяк не схоже. Хоча така живність у водоймі теж водиться, тому і охочих порибалити тут вистачає.
Кожного дня тут сидять рибаки, і сьогодні вони навіть приходили, ми сьогодні встановлюємо тут деякі лавочки для того, щоб могли присісти, відпочити люди. Вони просять їх встановити ближче до озера, щоб їм було краще, удобніше ловити рибу.
Поблизу центрального входу до медичної установи її персонал теж не байдикував. Приводили до охайного вигляду паркан.